Добропарк. Цвітуть гортензії. Якраз сезон цвітіння гортензій. Ах, як гарно пахнуть, приваблюють бджіл, комах різних. Гортензії. Їх тут ціла алея. Літають бджоли, мухи, комахи. Тут дуже гарно. До речі, місцевість Добропарк а, за тридцять кілометрів від Києва, Київська область. Тут можна у вихідні і в будні дні відпочити із дітьми. Є різні локації, от зайчики, лавочки для відпочинку. Дуже багато різних квітів, дерев. Є тут і лаванда, і сакури цвітуть. Ціле літо якісь квіти цвітуть і дерева. Можна знімати якісь там кліпи чи щось, чи тік-ток. Дуже гарний, до речі, парк. І тихо, людей небагато. Це хто має машину, тридцять кілометрів від Києва. Добропарк. Зараз якраз сезон гортензій, недавно був сезон лаванди. Відпочиваємо, гуляємо. Сезон гортензій. Споглядаємо на прекрасні квіти на алеях. Люди відпочивають. Фотографуються, раджу побувати. Добропарк. Всім гарного дня і відпочинку!